Ця історія стара як світ. Людина завжди буде тягнутися до чогось забороненого. І як Адам і Єва хотіли зірвати плід, який Бог наказав їм не чіпати, так і герой сьогоднішнього відео, гітарист легендарної групи Rolling Stones, поплатився за свій гріх та отримав божественну кару від батька рок-н-ролу, людини, під пісню якої знята ця легендарна сцена. Чак Беррі. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Keith Richards з малих років тягнувся до музики. Його дідусь ховав від онука гітару, поклавши її на високу полицю. Але майбутньому гітаристу це ніяк не завадило її дістати. У хід пішли стільці та декілька книжок. Пізніше від Річардса більше не ховали інструмент, і хлопець практично весь свій вільний час опановував майстерність гри на ньому. Ну а той час, який залишався, він присвячував прослуховуванню музики. Його кумиром став легендарний Чак Беррі, людина, яка створила рок-н-рол та його стиль, а також один із перших гітарних богів. Йшли роки, ролінги стали популярними в усьому світі. Саме тоді учасники гурту потоваришували з Беррі. Уявляєте, скільки радості було спілкуватись зі своїм героєм дитинства та й всього життя. Якось Стоунс потрапили на концерт рок-н-рольщика, і поки Чак готувався до виступу в гримерці, Річардс, зазирнувши у іншу кімнату, побачив легендарну кралю Беррі Gibson E S триста тридцять п'ять. Вже проводите паралель з історією з дитинства Кіта? І знову диявол на плечах гітариста Стоунсів каже:
Та ладно тобі, Кіт, ну давай лише маленький дотик.
А може, не треба?
Ну дай, один маленький акордик, давай.
Чортяка перемогла. Беррі, зайшовши у кімнату, побачив Річардса з гітарою у руках, перебираючого струни. Після чого у ліве око грішника летить кулак з фразою «Ніхто не може чіпати мою гітару». Глаз Кіта ще декілька тижнів світився як світлофор. Сам він казав: «Я дійсно був неправий. На місці Чака я б зробив те ж саме. Мені дуже соромно за цей вчинок». А в усіх інтерв'ю він ще додавав:
One of Chuck's biggest hits, baby.
Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.